Я думаю, що краще би було, як було зазвичай, 1 вересня, або там, ну, 1 вересня, коли починається навчальний рік, бо буде змога ще більше відпочити. Це не є дуже категорично погано, але, на мою думку, все ж таки все одно дітям, першим, хто буде поступати в університет, або ті, хто вже вчились, вони мають мати певний час, щоб відійти від того навчання, морально відпочити.
Для дітей молодших класів, так як в мене діти молодшого віку поки що, може бути, що надто буде жарко, діти ще не дуже, навіть буває вересень дуже жаркий, і діти не дуже налаштовані на навчання. Але з іншої сторони, так як в нас така ситуація в країні, можливо, це і плюс, тому що ми не знаємо, що буде у жовтні, в грудні, наприклад. Можливо, це і плюсом можна показати.
Погано. Сам студент і мало канікул буде відпочити.
На мою думку, це не дуже, тому що краще б, якби починалося з вересня і були б вихідні по суботах, тому що літо – це якраз час, коли всі звикли, що відпочинок, краща погода і легше можна відпочити.
У нас саме навчання закінчилось 30 червня. Тобто в нас залишається приблизно 1,5 місяці для того, щоб, наприклад, піти на роботу або поїхати кудись відпочивати. Ну, все разом це сумувати дуже важко виходить.
Ну, то треба мають робити, бо дуже багато канікул теж забагато. Такий час, що нема світла, немає де війна, військовий стан, то треба дітям навчатися. Якщо то раніше почнуться, може потім пізніше будуть канікули, трохи раніше, якось так, я думаю.